Привіт, друже! Я така щаслива вітати тебе в моєму світі нейрографіки. Це світ чарівності, творчості, натхнення. І не обов'язково бути художником чи мати якісь певні таланти до малювання. Наприклад, я не зовсім вмію малювати. Да? Інколи на якомусь етапі свого життя я навіть не знала, що вмію малювати. Це завжди був мій комплекс, але нейрографіку можуть малювати всі. Головне, що треба мати аркуш паперу, маркер і бажання. І зараз я познайомлю вас з найголовнішим інструментом нейрографіки – це нейролінія. Тому що щодня ми робимо одні й ті самі справи. Щодня ми робимо щось звичне для нас, щось стереотипне. Щодня ми прокидаємось, варимо каву або робимо сніданок, йдемо в душ, збираємось на роботу. Йдемо на роботу навіть одною і тою самою дорогою. І до чого це призводить? От уявімо, да, наше життя, воно досить стереотипне. Щодня одне й те саме. Щодня одні й ті самі рухи. І саме тому створюються певні якісь нейронні зв'язки. Ми ходимо тими самими дорогами, робимо щоразу одні й ті самі вибори. А ми ж біороботи, так? І от уявімо, що в нас є якийсь в голові нейронний зв'язок, і він створює якусь певну програмку в нашій голові. Ну, не знаю, скажімо, моя улюблена така програма, да, що гроші дістаються лише кров'ю і потом, що гроші треба заробляти, що легко нічого не дістається в цьому житті, треба пахати, вкалувати і так далі. І ось якось ось таким чином в нашій голові створився нейронний зв'язок. Ми могли це чути від батьків, і він ставав ще міцнішим, да? А потім ми чули це від знайомих, чули по телевізору, ще десь і цей зв'язок стає ще міцнішим, міцніший, і він просто керує нашим життям. Чи можемо ми знайти роботу, яка буде приносити задоволення і гроші в легкості? Ні. Чи можемо ми знайти заробіток чи якісь можливості, щоб легко заробляти? Ні, бо нами це керує.
А нами керує те, що ми не усвідомлюємо. Нейрографіка, вона допомагає створити нові нейронні зв'язки. Яким чином? Малюючи правильні лінії, роблячи все це правильно, свідомо малюючи, ми створюємо нові нейронні зв'язки. Яким чином? Повторюючи нові програми на малюнку, неочікувано для себе створюються нові нейронні зв'язки. І наші програми, вони стають інакші. А значить, що? Ми стаємо інакші. І повторенням за повторенням, малюнок за малюнком, ми стаємо іншими людьми. Наприклад, людиною, яка заробляє в легкості і в кайфі, яка знаходить можливості, там, не знаю, якісь інвестиції, да, якісь, е, їй дають якісь пропозиції з'являються, да, з'являються потрібні знайомства. І гроші до цієї людини дійсно починають приходити в легкості і в кайфі. Звісно, для цього ще треба знати е, секретики карми, да? І я про це розповідаю в своєму блозі, що класно об'єднувати знання нейрографіки з законами карми. Яким чином? Якщо ми хочемо щось отримати, то ми спочатку маємо цим поділитися. Якщо ми хочемо збільшити дохід, то спочатку ми маємо почати ділитися з іншими. Ну, це не тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Сьогодні ми з тобою розмовляємо про нейрографіку. І таким чином наша програма, яка була до цього, вона змінилася. І вона перетворилася на програму, де я заробляю в легкості і в кайфі. Так завдяки чому ми це здобуваємо? Завдяки чому ми починаємо будувати нові нейронні зв'язки? Звісно, в нейрографіці дуже багато алгоритмів, їх сотні, сотні тисяч. Але найголовніше, що є в кожному малюнку, в кожному алгоритмі нейрографіки, це нейролінія. Без неї, ну, не існує нейрографіки. Це найголовніше, що треба вміти робити. І правильно це робити. Що ж таке нейролінія? Нейролінія – це лінія, яку ми не знаємо, куди вона далі піде. Це лінія не стереотипна, це лінія, яка різна на кожній ділянці свого шляху. Це лінія, яка малюється супротивом. Моя рука хоче малювати вверх, а я йду і веду її вниз. Вона хоче в один бік, а я з супротивом веду в інший. І саме таким чином вона з'являється З'являється лінія унікальна. Такої більше немає. Розумієте? От як ми люди унікальні, отак і ці лінії, кожна по-своєму унікальна. І неможливо намалювати одну й ту саму нейролінію. Вони завжди різні. І щоразу у новачків буде одна й та сама помилка, це знову і знову хочеться малювати звичайну хвилясту лінію. Але ми нікуди не поспішаємо, ми намагаємось знову і знову проводити нові зв'язки. І кожна нейролінія – це новий нейронний зв'язок. Це зв'язок, де я дозволяю собі мати класні, міцні стосунки з чоловіком, або зустріти коханого, якщо в мене його немає. Да? Це е, там зв'язки великого процвітання на всіх рівнях. Це зв'язки, де я виліковую свої хвороби. Я вкладаю сенс в кожну лінію. Нейрографіка – це не малювання під серіал. Малювання, тобто нейрографіка – це серйозне малювання з сенсом. Я вкладаю сюди сенс. Кожна лінія має значення, кожна фігура, яка з'являється, вона має значення. І ось у нас з'явилось на малюнку дуже-дуже багато нейроліній. І це всі конф... кожен перетин моїх нейроліній – це конфлікт, який не дає мені прийти і отримати бажане. Інакше, якби, наприклад, там, я б хотіла мільйон доларів, я б його моментально отримувала, якби не оці мої конфлікти. І їх дуже багато в голові, і їх треба змінювати, їх треба гармонізувати. Яким чином? Ось тут з'являється поняття скруглення в нейрографіці. І ми яким чином скруглюємо? Ми з чотирьох сторін наших ліній, наших перетинів малюємо ось такі гарні посмішки і трансформуємо наші перетини і скруглюємо. Це така кропітка робота, і для початку можуть навіть ем, труситися руки, якось не виходити, але нічого. Навіть якщо вам спочатку не буде подобатись ваші якісь лінії, да, не порівнюйте себе з іншими, будь ласка, намагайтеся знову і знову. Якщо ви будете малювати щодня, повірте, у вас буде Одні з найкращих малюнків, тому що тут потрібен лише невеличкий досвід. І ось так, не бійтеся проходити знову і знову по лініям. Найголовніше не повторювати помилку, яка часто є у новачків. І це помилка таких зазубринок. Да? Помилка, яка може бути, коли є скруглення, дуже часто отак роблять якось. Ну, це так збільшено, да, я кажу, отак. Якось отак скруглюють. І з'являються оці по бокам зазубринки. Це неправильно, це знову з'являються ті самі конфлікти. Ви ще більше створили конфліктів, ніж було до цього. Саме тому треба проводити, ну, не боятися проводити по лінії декілька разів і все-все згладити, щоб воно було рівно, гладесенько, гармонічно. І дивіться, що відбувається в тілі, тому що вже зараз може з'явитися рефлексія, вже зараз ваше тіло може включати якийсь супротив, може розболітися голова, десь кольнути в спині, десь щось захворіти. Це нормально, це говорить про те, що ваше тіло змінюється. І не варто цього боятися. Чим більше ви будете скруглювати, тим далі буде відходити весь біль і супротив. І чим більше малюнків ви малюватимете, так само більше буде пропрацьовуватися. Які ще є помилки при скруглюванні? Ось отакі. Коли якось ось так скруглюють, ну це дуже важко, навіть важко назвати скругленням, тому що коли ось таких штучок, наче квадратики, знаєте, коли їх дуже багато на малюнку, вони сильно помітні. Вони дуже сильно помітні, і ваш мозок все одно на них фокусується. І це якраз зовсім не те, що хочеться отримати. Воно має все бути гладесеньке, воно має бути ну, просто згладжено і непомітно. Інколи е, класно використовувати більш тонший маркер, та, він називається лінер, він також продається там, де всі інші маркери. І за допомогою нього інколи легше скруглювати. Тут вже дивлячись по тому, що вашій руці більше сподобається. Да? І, але от скруглювати я, наприклад, вже приловчилася більш до тоншого маркера. Я купую собі це нуль сім, і мені ним дуже комфортно скруглювати.
І ви можете помітити, як я скруглюю, да? Я проходжу декілька разів по лініям і таким чином малюючи коло всередині. А тут ось таку посмішку. І в мене виходить дуже гармонічний, гарнесенький малюнок. Можна додати ще таких більш тонших ліній, і це додає нашому малюночку такі е, не масштабу, а як же ж це слово, об'єму, да? Добавляє об'єму нашому малюночку. Але для початку я б не радила додати ось таких ліній. Чому? Тому що ви ще більше створюєте гострих куточків. Вам треба поки що навчитися скруглювати ось отак, щоб не були мої скруглення помітні. Бо я зараз так не хочеться псувати, але я покажу, як дуже часто новачки, от вони якось отак скруглюють. Ось так. Ну, це мозок, він бачить, він фокусується. Якщо порівняти з цим скругленням і з цим, мозок бачить цей конфлікт, ми його не сховали, ми його підсвітили. І так нейрографіка не спрацює. Треба приховувати ці конфлікти, да? Маскувати, грубо кажучи, або трансформувати їх у щось кругле. Я поясню зараз, чому це так важливо, тому що наш мозок, для нього лінії і для нього фігури – це як для нас слова в книзі. От він читає через оці символи. Це ще можна прочитати у різних відомих людей, у різних мудреців. Наприклад, в психології був Карл Юнг, він дуже багато займався символізмом, да? Але й до нього багато людей про це говорили, і після нього. Так ось оцей символізм, він дуже важливий, і наше підсвідоме, воно спілкується через символи. І саме тому нейрографіка класно працює, бо ми малюємо, ми не розуміємо насправді цієї мови. Да? Це ми вивчаємо, ми навчаємо спеціалісти, там багато, не один рік ми цьому навчаємось, щоб навчитися самим це прочитувати, да? І навчитися прочитувати, бути перекладачами для інших людей. Так ось, і наш мозок, наше підсвідоме, воно завжди прагне до кола.
От коло для нашого підсвідомого – це щось цілісне, це щось гармонічне, це щось класне. Да? Це ще пішло з таких древніх часів, коли люди жили, і для них сонечко це було захист, безпека. От вони виходили з пещери, бачили сонечко, да? І для них це було тепло, вони знали, що в них буде їжа і так далі, і так далі. І от оце сонце для них це щось гармонічне. Потім був місяць, да? Також коло кругле, місяць круглий. І в наших перетинах ми не, цього не бачимо, але наш мозок, він домальовує в кожному перетині, він домальовує оце коло. І тоді з наших конфліктів, те, що ми до цього бачили багато-багато конфліктів і перетинів, мозок тепер, уявіть, на кожному такому перетині бачить мільйон отаких кол. І наше життя і ваш запит, він стає гармонічним. Міняється вас, змінюється ваш стан на гармонічний, да? Ви розслаблюєтесь, розслаблюється ваша психіка, змінюється взагалі ось все-все-все, що у вас, якщо ви заходили збуджені, там якісь засмучені, то після нейрографіки частіше за все ви встаєте в зовсім іншому стані, тому що ви намалювали багато-багато кіл. І навіть якщо ви не вмієте малювати нейрографіку, але ви хочете заспокоїтись, бо щось дуже трапилось таке важке, да, то є така вправа психологічна, ви можете просто взяти аркуш паперу і малювати багато-багато кіл. І малювати їх так багато, аж поки ви не заспокоїтесь. Бо коло, я ж повторюсь, для, для нашого підсвідомого це щось гармонічне, це безпека, це кайф. Малюйте різних розмірів кола багато, і ви заспокоїтесь однозначно, ваш стан зміниться. Це коли є якесь хвилювання, наприклад, коли обстріли, да, і ми ховаємося у наших коридорчиках, то також можна малювати коло, щоб не нагнітати, а навпаки зняти оцю. Коли починається якась панічна атака, також можна сидіти, малювати коло. Але якщо ви хочете глибше цьому навчитися, да, то я не навчаю, але я на своїх, коли ви зі мною багато працюєте, я вам показую найкращі алгоритми, які вам підійдуть. Ми підбираємо для вас саме ті алгоритми, які потрібні вам для запиту. Я дуже щедро ділюсь всіма знаннями, які маю, я не зажимаю. І Людина може оплатити одну сесію, а при цьому отримати інформації на всі десять. Вже я просто дивлюсь по тій ситуації, яка у людини виникає, як вона легко пропрацьовує чи важко, і вже тоді. Тобто ви зрозуміли, да, основний момент. А тепер хочу вам показати нейролінії. Да? Нейролінії – це не просто лінії, це наша природа, це наші хмаринки. Дивіться, це ж нейролінії. Нейролінії, вони у всьому. Це дерево. От придивіться, ви почнете, коли ви будете малювати нейрографіку, ви почнете бачити оцю біоніку, оцю неповторність в кожному дереві, в кожній хмаринці. Це річки. Якщо подивитися зверху вид на річку, це все нейролінії. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Гори. Це що? Це нейролінії. Стежка нейролінії. О, сама, самі гори, да, горизонт. Це нейролінія. І, як каже засновник цього методу Павел Пискарьов, у кожного запита є біонічне рішення. І рішення кожного запиту знаходиться на кінчику маркера. За допомогою маркера ми можемо вирішити будь-яке питання. І це просто супер. Ми з вами такі щасливчики, що ми живемо в той час, коли з'являються ось такі прекрасні відкриття. І потренуйтесь до нашої зустрічі з вами помалювати нейролінії. Почніть їх помічати в природі. І обов'язково спробуйте поскруглювати. Це важливо, щоб ми на цьому не зупинялися на нашій зустрічі. І щоб ви отримали максимум результату від нашої зустрічі, да? І вже ваш запит якось вирішився, щоб ви отримали потрібні для себе відповіді. Не можу зупинитися. Я настільки люблю скруглювати, і я дуже сподіваюся, що вам це також сподобається, і ви будете насолоджуватися, змінювати себе так само, як і я. Дякую, що зі мною. Тренуйтесь!